Привіт-привіт, мої любі козероги! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таропрогноз на квітень 2025 року. Подивимось, що ж вам принесе цей прекрасний місяць. У квітні у нас розвертається уже в середині місяця, ми вже це повноцінно відчуємо, Венера і Меркурій, він навіть трішки раніше розвернеться в директний рух, і ми побачимо, як все пришвидшиться і настає справжня весна, <laughs> настають зміни. Так, цікаво, що ж вам принесе цей місяць. Загадуйте себе, перевірте, чи ви підписані, чи ви поставили лайк. Мені це буде дуже приємно, я буду щиро вдячна за ваші лайки, підписки, коментарі. Це підтримує мене, це сприяє просуванню мого каналу, і я вам буду дуже вдячна. Це ваш спосіб сказати дякую і змотивувати мене знімати більше, знімати частіше. <laughs> Дякую вам, чарівні. Так, подивимось, що принесе козерогам цей квітень. Так, вісімка мечів. Місяць починається з деяких обмежень. До речі, поки не забула, ви просили показувати колоди. Це зараз у мене Таро Сили природи, українське видання в мене від Орнер, і це моя улюблениця місяця. Я собі взагалі так бачу, що я кожен місяць, якийсь період, в мене є улюблена колода, яку я частіше за все використовую. Так, і хто в мене там в інстаграмі або на особистих консультаціях був, бачили, <laughs> що цю колоду я часто використовувала. До речі, в описі під відео залишаю посилання на всі свої соцмережі. Кому цікаво кожен день отримувати карту дня в сторіс, і хто взагалі хоче більше перебувати в цій естетиці, долучайтеся, я буду всім рада. Отже, вісімка мечів у нас козероги на початку місяця. Чесно кажучи, я не дуже здивована, тому що Меркурій у нас і Венера, дві особистих планети, вони ще досі ретроградні. Тобто ви можете побачити, що ви зіткнулися з якимись обмеженнями. Можливо, ви зараз не можете поїхати ще поки в місце, куди ви хочете поїхати. Можливо, ви щось не можете побачити, те, що ви би хотіли побачити. Десь ви побачите, взагалі, ваші обмеження вийдуть із якоїсь вашої такої сліпої зони, і ви побачите. Але ключове по вісімці мечів, що ви зможете себе звільнити. Зазвичай ці якісь обмеження, вони здебільшого у нас в голові.
Так, можливо, ви чекаєте якихось документів, якоїсь відповіді. Також це може бути таке от відчуття, а куди мені йти, що мені робити, куди мені дивитися, як мені рухатися. Ось. І вам потрібно буде знайти ці відповіді. Так, вісімка мечів. Це може бути, до речі, час, коли ви якось обмежуєте себе тимчасово, там, вирішили залишитися вдома. Можливо, це якийсь вимушений карантин для вас, так? Так, що ще? Там. Або ви когось вирішуєте там заблокувати в соцмережах. Також це карта блокувань. Так, що ще принесе козерогам? Трійка пентаклі. Можливо, ви дійсно ще поки не можете кудись поїхати, але тут ви вже відправляєтеся в дорогу. Ви тут творите, це може бути якісь робочі проекти, колективні проекти, співпраця, це може бути практика вдосконалення своїх вмінь, навчання чомусь. Також це можуть бути дійсно по трійці пентаклі короткі поїздки, особливо в компанії втрьох, дуже часто це програється. Коли ви показуєте якісь вміння свої, можете уже презентувати комусь якийсь свій колективний проект. Так, що ще принесе козерогам цей квітень? Сімка пентаклів, ви очікуєте якісь результати. І тут ви на дні колоди, король пентаклів, і дивіться, ви очікуєте якихось своїх результатів, можливо, якісь фінансові справи, робочі справи, якісь навчальні справи. Здавалося, що все ніби притихло, але уже ось-ось будуть зміни. Ви чекаєте тут якоїсь поїздки, ви чекаєте, коли зрушать з якоїсь точки якісь події, коли ви перестанете бути в оцьому от заблокованому стані, і ви цього дочекалися. На що ви тут працювали, над чим ви працювали, у що ви вкладалися, воно починає уже приносити результати. Так, потрібно буде ще зачекати. Швидше за все, ми будемо трошечки чекати, поки наберуть швидкості Венера і Меркурій після розвороту, але все одно перші якісь результати ви вже можете отримувати. Надалі вони ще будуть примножуватися. І ця карта каже, якщо у вас були якісь кошти на депозитах, наприклад, ще не час завершувати. Тобто ви, якщо ви думали, що ви тут уже не можете нічого отримати з цієї ситуації, то ви тут ще доотримуєте щось, чи якийсь досвід, чи якісь фінанси, чи якісь корисні знайомства, якийсь ресурс ви ще отримуєте з цієї от ситуації. Можливо, ви чекаєте результатів, ви там зробили якусь роботу, якийсь проєкт, складали якісь іспити і очікуєте тут, які ж вам повідомлять результати козероги. Ну, цікаво. Далі у нас наступна колода – це астрологічне таро. І подивимося, Що ще принесе козерогам цей квітень? Сьогодні дивимось три різних колоди та два оракули. Новинки для вас підготувала. Так, козероги, квітень. Десятка пентаклі. Дуже гарна карта для фінансів. Ви тут, у вас взагалі фінансові такі карти, ресурсні, пентаклієві. Ну, це ваша стихія, козероги, я не здивована. Це карта сім'ї, це карта достатку, це карта злагоди, це може бути як і зустріч з сім'єю, це так як може бути родові програми, це може бути сімейний бізнес, сімейні фінанси, це може бути фізична зустріч з сім'єю, це карта роду також. І це дуже-дуже хороша карта щодо фінансів. Фінанси тут будуть, і це прекрасно. Це така кульмінація уже ваша фінансова. До речі, ця карта також може означати великі компанії. Тобто, якщо ви навіть працюєте у сімейному бізнесі, але це не ваш бізнес, але це, наприклад, велика компанія, холдинг або компанія з ім'ям, або, наприклад, вона може бути не дуже широко відома, але ви знаєте, що цю компанію заснували там сім'я якась, і ця професія передається по династії, то також це просто дуже-дуже-дуже хороша карта. Ну і також може означати зустріч, зібрання з сім'єю. Так, що ще принесе козерогам цей квітень? Ієрофант! Це може бути якесь, до речі, сімейне свято. Можливо, <laughs> у цьому поєднанні тут класично, це от Пасха, Великдень у нас, от це класично. Це може бути мудрість, це може бути якісь релігійні свята, релігійні обряди, може бути Пасха, дійсно ви проїжджаєте, похід в храм, похід в місце сили, це може бути вінчання, це можуть бути хрестини, будь-які релігійні процеси, от сімейне свято, причому воно може програтися як і у вашій сім'ї, так і у когось, наприклад, з вашого оточення, брата, сестри, ось так. Ось так. Ось. І це, до речі, карта мудрості. Ви можете отримати якусь мудру пораду. Наприклад, це може бути мудра порада від когось із членів вашої сім'ї. Це може бути людина старша за віком, або дійсно коуч, наставник, психолог, священник, хтось, хто має для вас моральний авторитет. Також це може бути карта навчання вищих навчальних закладів. Може програтися як те, що ви тут вирішуєте, що ви підете навчатися і продовжите справу своєї династії, справу своєї родини, або ж хоча б ви там будете про це думати.
Карти просто прекрасні. Козероги, ну, місяць хороший. Що ще принесе козерогам цей квітень, козерожики? Король кубків! І ще імператриця на дні колоди. Дивіться, як прекрасно. Тут у вас от тема роду, тема жіноцтва, тема краси, тема фінансів, тема благополуччя. Король кубків – це у нас хлопець, чоловік, може бути рак, риби, скорпіон, може бути з ним якийсь зв'язок, може бути з ним комунікація. Цих знаків зодіаку людина може бути або асцендент, або за сонечком, але не обов'язково може програтися як людина емоційна, людина, у якої є почуття до вас, або до якої ви маєте почуття. Це може бути людина, яка має справу з емоціями, або з рідинами, або з медикаментами. Це може бути і лікар, і таролог, і астролог, і бармен, і той, хто полюбляє <laughs> зануритися в ці всі поняття. Ось тут прекрасно. Ось з цією людиною буде комунікація тут. Карти дуже хороші. Можливо, вам хтось зізнається у своїх серйозних намірах. Для когось це буде знайомство свого коханого або вас коханий знайомить зі сім'єю і перехід на якийсь новий рівень. Для когось це дійсно буде от наставник, психолог, ви знайдете свого спеціаліста. Ну, карти просто чудові. Козероги мені дуже подобається. І у нас з вами наступна колода. Новинка, її ще не було на моєму YouTube. Це Таро «Секретне дзеркало». Мені дуже вона подобається. Тільки подивіться, яка сорочка. Тут і зірки, і колір, і троянда оця пристрасна. Ну просто краса. Сподіваюсь, вийшло насолодити вас і інформаційно, і візуально. <laughs> Пишіть, чи подобається вам. Так, що ще принесе козерогам цей квітень? Козероги для вас. Верховна жриця і знову карта духовності. Прекрасно. Тут дивіться, і жрець, і жриця. І це як пара, так? Це карта також мудрості, це карта наставництва також. До речі, це може бути карта таролога, може бути астролога, може бути психолога, може бути карта, коли ви самі зацікавилися глибшими якимись знаннями, і ви починаєте глибше пізнавати себе, ви починаєте глибше розбиратися в собі. Це, до речі, карта якоїсь таємниці, і ви можете бути як і носієм цієї таємниці, так ви можете про цю таємницю якусь і дізнатися по жриці. Так, що ще?
Але це дуже глибока карта. Якщо ви хотіли там звернутися до таролога, до астролога, до спеціаліста, або самі почати вивчати, практикувати. Прекрасна карта. Що ще принесе козерогам цей квітень? Козероги для вас прекрасно. Дівчатко, особливо прекрасна карта, багато інформації, багато комунікації, багато повідомлень, багато динаміки, багато дзвінків. Можливо, ви тут таємно кудись переміщуєтеся, таємно їздите кудись туди-сюди, мотаєтеся з одного кінця міста в інший кінець міста. Ця комбінація взагалі дуже прекрасна буде для тих, хто працює там з психологією або з езотерикою. У вас тоді будуть замовлення, або ви активно будете практикувати свої знання, активно практикувати свої навички, комунікувати якось щодо цього. Це дуже дієва карта. Нарешті все пришвидшується. Можливо, ви поки що не розумієте, куди це все несеться, але кудись воно несеться. Так, що ще принесе козерогам цей квітень? Подивимося, ще карта для вас. П'ятірка мечів. Ну тут дивіться, будьте обережні, тому що ось ці, якщо це для вас були таємниці, і ви мали що приховувати, то тут, можливо, хтось дізнається про вашу таємницю, або хтось не підтримає вас в цьому. Тут краще покладатися на себе. І ця карта говорить про те, що нас можуть не підтримати, від нас можуть відвернутися хтось або щось, тому тут важливо відповідальність мати на собі, повністю тримати на собі, бути впевненим, або якщо ви не впевнені, то не йдіть в оцей конфлікт. Тут потрібно вам буде запитати себе, козероги, чи вартує взагалі все те, що я роблю, якщо там в мене є якісь таємниці. Ось, чи, наприклад, може бути, ви дізнаєтеся про якусь таємницю і ви скажете, ну, не варто було це все робити, не варто було це все починати. Але п'ятірка мечів, вона вам більше радить не вступати в боротьбу, тому що ви будете, звичайно, переможцем, але чи ви будете раді цій перемозі, тут уже питання. Так, і оракули. Цієї колоди ще не було у мене на Ютубі, це астрологічне таро, і ми подивимося, які енергії чи періоди будуть важливими для козерогів у квітні. Козероги для вас це Венера в раці, може бути дійсно дівчина, жінка, рак. Для вас важлива, для вас основна. Венера в раці, для неї важливі сімейні цінності. Вона така дуже емоційна, вона дуже любляча, вона тепла, вона любить традиції, Це дуже гарний час для того, щоб провести його з рідними, з коханими, з сім'єю. Венера в раці, вона любить і шанує все традиційне. Ось. І також те, що відбувається зараз, може мати зв'язок з транзитною Венерою в раці, яка буде влітку у нас в раці. Тому потім напишете мені, як у вас це реалізувалося. І, звичайно ж, уже знайомий вам оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми подивимося, яка практика буде сприятливою для козерогів у квітні. Козероги, і для вас це gratitude list, це написати лист вдячності. Не забувайте бути вдячними за те, що ви маєте. Практика вдячності – це найсильніша, напевне, практика. Я вірю в те, що, знаєте, Всесвіт нас чує, і коли ми вдячні за те, що ми маємо зараз, ми потім отримуємо більше. Козероги, ну що ж, чудовий ваш місяць. Будьте обережні, особливо наприкінці місяця. Ну, мені здається, просто прекрасний у вас місяць. Дякую, що були зі мною, що подивилися цей розклад. Сподіваюся, ви гарно провели час і знайшли для себе цікаві якісь поради або те, що допоможе вам спланувати ваш квітень вдало. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і кажу вам до зустрічі на нових розкладах. Па-па!